В ці пасхальні дні до нас завітали представники греко-католицької церкви і відслужили молебень за загибшими, загиблими в зоні АТО нашими студентами і викладачами. На жаль, на сьогоднішній день таких загиблих вже п'ять.
Ми не можемо зараз забути про тих людей, які віддали найголовніше, що мали від Бога, той Божий дар життя, вони віддали його для нас. Пам'ять для нас є потрібна, бо ми вчимося від них, як гідно прожити на цій землі, по-християнськи, по-людськи, як справжні громадяни цієї країни.